Є в наявності ось така Opel Insignia. Машинка в топовій комплектації. дві тисячі сімнадцятий рік, один і шість дизель на автоматі. Машина має досить хороший візуальний стан. Так само е, по комплектації є проекція, матричні фари, контурна підсвітка, склопідіймачі, електрокришка багажника, е, шкіряні сидіння чорного кольору, е, хороша зимова резина. Є також додатково комплект резинових ковриків. Машина виглядає досить презентабельно. двісті п'ятдесят тисяч оригінальний пробіг. Немає ніяких зауважень. Технічно повністю обслужена. Замінні всі рідини. Зараз покажу, як виглядає салон. Салончик в такому стані. Є підлокотник спереді, електрокришка багажника, центральний замок, проекція, електроручник, сидіння електричне, це є під підножне керування, спідометр електронний, безключовий доступ, є розетки спереді, ззаді, електрокришка багажника, додатково комплект коврів, ось так виглядає ззаді. Сидіння другий ряд складається, ніяких зауважень по кузову немає, все працює. Якщо вас цікавить ця машина, телефонуйте, звертайтесь. Можлива доставка в інше місто України. Можлива також е, продаж е, через лізинг і оплата частинами.